Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.com.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3634-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 736 тисяч гривень. Тережна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер 4 І ми переходимо до розіграшу. Сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ять, двадцять, одинадцять. Лота максима максимально вигравально. Шановні гравці, вечію вазі 8566 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала Лототрон А. Комплект Кульок номер 2 І ми розпочинаємо розіграш щастивом. 40 Вісімдесят, шістдесят шість, 48 три? Сорок вісім? Сімдесят вісім? Тридцять два? Сімдесят пять? П'ятдесят шість. Дванадцять. П'ятдесят два, шістдесят чотири. Сімдесят один. Двадцять вісім. П'ятнадцять. Шість. Тридцять вісім. сім. 36. А тепер в вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7419 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. 4. 1. 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 4. 1. Чотири бережіть себе, все буде Україна.